Маленькі секрети по встановлюванню підножок. От в основному буду говорити про встановлення от пасажирських наразі підножок. О, дивимось, от, от так вони кріпляться. Тут от е, вирізи ці в кронштейні зроблені не просто так. От, по, під оцим кріпленням, під оцим болтом у нас стоїть більш широка шайба, це фасонна шайба, вона специфічна, її таку не купиш. От, тільки, тільки оригінал або точить, е, тобто вона має специфічний діаметр, це конкретно явовська штука. Ну, для встановлення підножок так, е, встановлення під сорок п'ять градусів — це вимоги безпеки, це не явовський прикол. Тобто от конкретно по, е, всі бачили, що в передніх підножках є така проблема, от, що кік достає до підножки, цього ніяк не можна уникнути. Тобто я наразі клею сюди гумочку, бо спочатку було розраховано, що там є, там є обмежувач в двигуні, але спочатку от перша шістсот тридцять чотири і ця рама от веде родословну звідтіль, була розрахована під підножки, які не складаються, їх називають в народі колясочні, але спочатку Ява йшла тільки з нескладними підножками тими, тобто вони були універсальні, там було і під трос, упор під трос коляски, вони були універсальні, вони встановлювалися так. А відповідно ці підножки у перших шістсот тридцять чотири та і в старушки в тому числі ставились по вертикалі. Потім вийшли європейські нові вимоги безпеки, тобто Ява перейшла, як і, як і всі інші виробники, і по сьогоднішній день підножки ставляться під кутом сорок п'ять градусів. От, і на, наразі перейшли на такий кронштейн, така шайба. Е, болт у нас знаходиться от гранями іменно так. Е, багато хто у вас замічали, що при розкритті підножки, от, коли шайба знаходиться паралельно, є вільний хід, і е, коли під, під навантаженням, тобто пасажир сидить і вже під, під вагою вони розкладаються нижче, нижче, то щоб от, е, нижче не розкладались, болт має стояти отак, тобто підножка впирається в цю грань болта і нижче не розкладається. От, далі регулювання підножок. От, спереді, як і ззаді, є два способи відрегулювати. Як вибрати, по-перше, вільний хід. Це можна шляхом розклинювання самої трубки, тобто розклинили, зробили її ширше і під, підігнали сам розмір трубки, щоб вона там менше бовталась і плотненько сиділа. Це раз. По-друге, вивести підножки в паралельності. Ну, там зрозуміло, що це залежить від рівності рами на передніх підножках, на задніх. От. Оці виноси кріплення можна акуратненько регулювати вниз, вверх, так як вам потрібно, для того, щоб добитись паралельності з передніми підножками От легенько підгинаємо їх туди-сюди і регулюємо. Тобто і ними теж можна вибрати і оцей люфт. Тобто він двома шляхами можна, можна регулювати цим, звужувати, розширювати, можна трішечки розклинювати трубочку. Теж воно розшириться і займе там положення, без буде, буде менше льопать і дергатися. Е, так, у нас виходить теж і з один з секретів, що гумка ж при складеному положенні ужимається трішки більше, ніж при розкладеному. Часто виходить, що так вони вроді, вроді тримаються, розкладаємо і вони бовтаються. Для того, щоб, скажімо так, по-перше, це проблема просто старих гумок. От, друга, друга частина цього всього прикола, просто гумка прикипає, особливо не всі часто от користуються, да? Пасажири не завжди їздять, і гумка просто прикипає до трубки, тому бажано от просто трубку, один із секретів, теж змазати там якимось чи гліцерином, чи силіконовою змазкою, і вона тоді більш скользить, бо вона має скользить при цих складаннях, розкладаннях, і от коли вона більш, більш вільно скользить, менше, краще, краще легше її розкладатися, і вона швидше займає цю позицію, щоб підножки не бовтали. От такі маленькі нюанси.